Слава Ісусу Христу, мої дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія. Мене звати Сережа, і у нинішньому відеоролику я хочу показати вам проходження, яке буде складати з двох-трьох частин. Воно ся буде стосувати Подкарпатської України, вона ж Закарпатська Україна, вона ж Подкарпатська Русь. Як ви вже помітили, грати ми будемо виключно на моїй діалективній мові, есе, щоб ви просто розуміли, як ми общаємося в побуті на Закарпатті, і би не виникало в мене потім якихось вопросів, питань, чого так, а не так. І так, друзі, 1936 год у Різдва Христового Україна Павла Скоропадського, яка не капітулювала в 1917 і 21 годі, вона видержала сей самий тяжкий час для нашої батьківщини і стала от таким повноцінною державою у Сходній та Центральній Європі. Ну а ми будемо грати за Подкарпатську Русь, за мою батьківщину. Ви знаєте, що, або переважна більшість моїх підписників знає, що родом я із Закарпаття. Тут ми видимо, що виділили Закарпатську, Подкарпатську Русь, яку тут називають з помощью Чехословацької республіки. Являємося ми автономним округом, автономним режимом, наш лідер Августин Волошин, і у нас є фокуси доста файні, всього-навсього три напрямки, але вони файні, тому що для такого маленького регіону є фокуси, і це дуже приємно. Отже, друзі, ми будемо грати за фокус, який ся буде базувати і складати інтеграції ід Україні, так як і це було при Августинові Волошинові. У сьогоднішньому відеоролику ви не видите там великих завоювань або ще якихось там грандіозних, ну не знаю, досягнень у ісюй альтернативній історії, ну але зато ви видите перший пункт нашого контрнаступу до наближення з Україною, щоб ми з Павлом Скоропадським добре пили собі горілку, там пили собі джом. І, ну, як ми видимо, будемо разом, як то кажуть, гуртом і легше батька бити. Легше батька бити це точно, того що ворогу у нас доста много. Ми робимо курс на євро таку інтеграцію, а також на інтеграцію з Україною. Тож ворогу у нас достатньо, лише варто взяти собі Польську республіку, яка взяла та контролює Західну Україну, плюс до того Радянський Союз. Ну а ми для нашої маленької такої невеличкої держави, ну, навіть і державу назвати не можна, це автономний край, ми покращуємо відносини з Чехословацькою республікою. Наша задача досить проста – це вижити, інтегруватися до України та подивитися, що ми можемо зробити для нашої неньки України. Ми видимо, що Україна нам готова допомогти. Ми запросили по фокусові українську допомогу, вони нам помогли, стабільність росте 59%. Є також 23 лише проценти підтримки до війни. Нам Україна відправила Романа Шухевича, це популярного генерала ОУН УПА в майбутньому із історії реальної. Ну і тепер наша задача полягає в тому, аби наші війська гуцульські розформувати, построїти достатньо велику армію. Спостерігаємо ми за таким чинником, що у Криму йде війна з комуністами, але білогвардійці взяли, все-таки удержали владу у Кримові і, ну, на деякий час Кримський полуостров буде, безперечно, в руках не комуністів, все точно. Ото коронований у Угорщині, Мадярщині, це є наш історичний ворог на даний час, вони постійно претендують на цей край. Тож ми будемо старати робити все, аби вистояти. Видимо, що акцент мій буде на тотальну оборону. У нас вже дві дивізії, які по фокусах ми змогли собі побудувати, і стараємося, безперечно, стараємося прокачувати економіку, промисловість, армію, і бо без цього тут ніяк. В ідеалі було б добре, аби усі фокуси се виконали, аби наша оборона була максимальна і аби наша армія могла, по суті, би їй було достатньо, щоб покривати всі ці 5-6 регіонів. У нас 6 провінцій, наша столиця Хуст. Я сам живу 23 км від Хуста, тож Хустський район – це моя батьківщина. От ми видимо, що прибуття партії озброєння з України дуже сильно нам допомагає у червні 1937 року. І Україна, як така, нам дуже сильно допомагає, і не дивлячись на той факт, що ми являємося автономним округом, ми вже в цей період 37-го года, навіть якби там, не дай Бог, почалася якась війна, або ж пограничне зіткнення, то було б у нас чим дати отпор чи там мадярам, румунам, полякам, навіть і чехам. Хоча з чехами я хотів би добре товаришувати, того що це єдина нація з історії мого краю, яка не гнобила, яка навпаки строїла, будувала, давала школи, освіту і тому подобне. Видимо, що ограничену мобілізацію ми будемо проводити, того що у нас дуже мало людей, які готові взяти зброю до рук і боронити гуцульський край. Ми паралельно з цим строїмо тотальну оборону. На даний час у всіх моїх провінціях по два уровня оборона, моя мета 5 і вище у всіх моїх провінціях. Також видимо тот фактор, що Сполучене Королівство готове прийняти політику неумиротворення, а у самій Франції приходять до влади нацисти, от так якось помінялася республіка, помінялася геополітика, тут Беніто Муссоліні бореться з народниками, у Радянського Союзу розпочинається своя громадянська війна. Ну, в общем, буде весело в другій серії, то точно, того що вже вижу, у нас роботи буде не початий край. За Закарпаття грати може теж доста файно, я впевнений у всьому. До того ж, якщо, як я вже і казав, дивіться, у нас 4 дивізії, як не дай Бог буде якийсь хотіти ворог напасти на нас, то ми можемо поставити таку оборону. Якщо пам'ятаєте, у нас на каналі є відеоролик, який присвячений Австрії, чи там той же самій Польщі, за яку ми грали нещодавно, і файно себе проявили у оборонній війні. От там допустив я, ну, само собою, пару ошибок, але якщо б друга наша попитка була, то я б точно уграв у ту Другу світову війну.
Тож, друзі, ще важливий фактор, що Закарпаття, моє рідне Закарпаттячко, буде робити акцент на ядерне озброєння. Ми видимо, що Сполучене Королівство все май агресивно веде свою політику. Ну, а сообщество Кофу, Тіто і Греція все об'єднали, щоб, ну, я не знаю, побудувати Балтійський, Балканський союз з метою, ну, напевно, не дати Австрії чи Угорщині, по суті, відновити Австро-Венгерську державу. Нідерланди капітулювали, на них висадилися війська Великої Британії, вони захопили Амстердам, тож тепер ця держава повністю демократична. Видимо, що Сполучені Штати Америки оголосили війну нацистської Франції. Це вже дуже інтересно, тому що, як я вже і підкреслив на сьому, у нас повністю помінялися ролі. Відкриваються нам фокуси раз не дуже великі, але ну, будемо покращувати свою автономію. Дивіться, ми є домініоном станом на 1939 год. Перед нами велика червона загроза, всі це дуже прекрасно розуміють, і ми в тому числі. Наша задача — це підняти свою автономію, щоб було майбільше у нас функцій, і ми менше давали Празі всіх корисних копалин, лісу і тому подобне. Я думаю, це не за горами, коли ми повністю уйдемо з составу Чехословацької республіки. Німеччина у серпні 39-го года создала свій альянс, ну а у березні 1940 году я вже готовий похвалити тим, що задача по обороні нашого краю практично виконана. От дивіться, ми виконуємо, піднімаємо свою автономію, тепер ми являємося домініоном. І самим фінальним частиною нашого такого важливого пунктика являється повністю виход із складу Чехословацької республіки. Якщо ми доб'ємося такого фактора, ми станемо безкровно незалежну державу, яка буде сама дивитися, куди треба йти, і яка буде сама рішати, з ким їй цімборувати. Ну, це не за горами, ну точно не в цій відеосерії. Ми видимо, що станом на 40-й год наш край, наша армія, їх хоч і немного, але це гуцули, які файно витреніровані, файно такі убрані, ушорені, так як треба, от це дійсності от гуцульські війська, які ще плюс до того у березні та травні підготовили такий собі важливий, можна сказати, плацдарм до ядерного виготовлення. Тобто я в дійсності на повному серйозі планую стати ядерною державою. Я вижу, що Радянський Союз оголосив війну фінам, у них недовершена війна і ще своя громадянська війна. Також націоналістична Польща, вона теж в майбутньому нам може причинити доста сильного вреду. Як ми видимо, у України поки що не є ніяких кроків жесту і доброї волі. Вони нас не кличуть до себе, чудово розуміють, що між нами і ними це Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Чернівецька, та ну, в принципі, ці всі чотири області І дуже тяжко буде, як кажуть чехи, спояти ся Західну і Сходню Україну. Ну що ж, друзі, також ми маємо нагоду спостерігати, що в світі починаються в 41-му годі відбуватися от якраз процеси напередодні Другої світової війни. Німеччина атакована, Сполучене Королівство та Сполучені Штати Америки бомблять Францію, ну а націоналістична Польща бомбить Радянський Союз та їхніх союзників, ну і наше Закарпаттячко, яке готове з'єднатися з Україною та проголосити свою незалежність у чехів, захопити або ж помогти захопити Західну Україну Павлові Скоропадському, ну і робити все те, щоб було добре для нас. Хоча ми поки що, коли ми є ще в составі Чехословацької республіки, мусимо воювати за них. Я думаю, що ця війна сугубо фіктивна, того що свої війська я посилати точно не буду на убой, бо їх і так мало, але друга серія покаже, як що нас чекає попереду. За що я вам файно дякую, що подивилися цю частину. Якщо вам подобаються такі відеоролики, ставте лайки, підписуйтеся на канал, це дуже важливо. Файно вам дякую, до побачення всім, та хай вам.